Я повівся на відео в ТікТок. Це гірос, а позаду мене Greek House, який заполонив всі мої рекомендації в ТікТок. Коротше, його оглядають, там роздують велетенські гіроси, буває навіть фокусник. А ще та, що танцює гопака, також зняли відео в ТікТок про Greek House. І біда в тому, що вони всі хвалять і кажуть, що це здоровий фастфуд і так далі. Тому я вирішив прийти сюди особисто, замовити багато їжі, подивитися, чи дійсно тут дешево, смачно і так, як нам розповідають в ТікТок. Постараємось поспілкуватись з персоналом і показати вам багато цікавого. Ну а з вами Денис Неїжко. І сьогодні Неїжко йде в Greek House. І, звісно, почалось все з замовлення. Доброго дня. Так, дякую. Взяв оцю картоплю, яка легіонерська називається, оце курча греко. Взяв гірос, але новинка з свининою. Тут немає його, до речі, на картинці. Також взяв оцей сендвіч, вегетаріанську шаурму, чіз салоніки і колу, але без цукру. Так, йду забирати своє замовлення, тому що воно вже пропікало. До речі, дуже голосно. Доброго ще раз дня.
Добре.
А така штука в мене запікала.
Ваш номерочок, 14. Так, це ваш заказ. Ось це.
Ого, <laughs> ого, так.
Так. Багато ви набрали.
Добре, ага. Оце все моє виходить. Ну тоді я на три ходки до вас. Все, почну з цього, дякую.
Добре, смачного вам.
Так, це моя друга ходка за їжею, тому що там дуже багато розносів вийшло. А Ліза стереже речі, вона б мені допомогла, але не може від них відійти.
Оце ваш вегетаріанський та чіз.
Оце моє. Ага, окей.
Угу.
Так, опа. Опа. Обережно несу їжу. Ну, відразу скажу вам по дорозі, що виглядає це смачно. Ось, багато начинки, багато соусу. І поки що це все, що я бачу. А, ще підписані. Це дуже круто. Так, моя улюблена частина починається. Аліса, я зараз знімаю, як ти тириш одну картоплю. Я поки налаштовую тут камеру, Аліса тирить картоплю. І так, наша загальна сума вийшла на 820 гривень. От можете ознайомитись з ось цим чудовим чеком. В принципі, на 820 гривень вийшло дуже багато їжі. Ти ж теж будеш їсти за кадром, я знаю, тому давай, кажи, що почнемо.
Давай з гірос.
З гіросу. І так, гірос – це, я так розумію, фішка цього закладу. Я взяв гірос зі свининою, і поки я йшов, до речі, робити замовлення, я зустрів людей, які зупинили мене, сказали, що вони на мене підписані, і вони їли гірос, щоправда, з куркою. Так, що у нас по гіросу? Давайте я вам його розкрию. Тут, ну, достатньо велика навіть кількість м'яса, я вам скажу, багато овочів, є картопля, огірок, помідор, цибулька і лист салату. І піта. І піту, до речі, оцю випікають вони самі. Я щось знімав, типу, кажу, а що ви робите? А, забуваю, що сюди дивитися. Я поки робив замовлення, кажу, що ви там робите? Виявилося, що на кожне замовлення, як тільки його роблять, вони починають випікати піту.
Номер 37.
А це ви самі випікаєте прямо для кожної страви?
Ага, о, прикольно. Так, щойно випечена піта може зрівнятися хіба що зі свіжо випеченими пиріжками, які мені готувала бабуся в дитинство, і вона їх робила в печі. І це реально дуже класно. І такий, ого, типа, це прикольно. А як його їсти, щоб не заляпатись? Зараз всі будуть бачити, як неїжко вуса свої в соус вимазує. Тут хитаються столи просто. Ну, типа, що це? Що на ньому робили? Поки що це дуже свіжо. Трошки куснув соуса, поки не можу розібрати, що це за соус. Скоріше за все, він зроблений з грецьким йогуртом. До речі, соус називається дзадзики, або цацики, так простіше. Холодний соус, закуска з грецького йогурту, свіжого огірка, кропу та часнику. Давай серветки піду візьму.
Давай.
Так, несу свою руку в соусі брати серветки, бо забувся взяти. Там, я так розумію, треба їх брати самостійно. Так, я взяв серветки. Я взяв дуже багато серветок, люди на мене дивились, правда, так ніби я їх краду. Стосовно гіроса, тут багато м'яса, картопля. Я не дуже люблю картоплю в всіляких таких стравах, коли додають якісь в роли і так далі. Це не фанат цього, тому що вона зазвичай розмокає. Поки ця їжа свіженька, смачненька, то навіть з картоплею тут все супер. Спробуй, тут дуже ніжна піта. На. На, Ліс. На. Будь ласка, не дякуй.
Дякую. Блін, як смачно.
Ліс. Отак прийдеться. Давай назад вже. Ліза, поверни гірос. Ти свинину не їси навіть. Стосовно свинини, все теж дуже смачно. Свіже м'ясо, свіжа піта, свіжі овочі, свіжий соус. Тут я поставлю 9 ніжків з 10. Як тобі, Ліз, піта, гірос?
Мені дуже сподобалось. Оцей соус взагалі дуже смачно.
Ми зараз з Лізою взагалі сидимо на раціоні харчування від тренера. Можете подивитись зараз фотки. Отак виглядає наша їжа зазвичай. Тому це доволі healthy, такий здоровий фастфуд для нас. Тобто це фастфуд, який дозволяє нам їсти тренер. До речі, треба йому це все скинути. А дай сфоткаю тренеру. О, дай. Що, Саша, зараз ти будеш в шоці трошечки.
Я тут не при чому.
<laughs> Зате він буде знати, що я не голодний, що я поїв. Така фотка вийшла. Все, Саша буде в афізі трошки. До речі, ціна за гіро зі свининою 135 гривень.
Як на мене, за таку страву це типу супер адекватна ціна. Ціни. Ціни – це взагалі перше, що підкуповує людей сюди повертатись та робити черги. Але я, мабуть, би ціни трішки підняв, якби це був мій бізнес. А оскільки це не мій бізнес, то я сподіваюся, що у них збережеться така цінова політика. Тут є така авантюрка. Ось, я бачив, що блогерам дають промокоди на великі знижки в цей заклад для їх підписників. Виникла ідея, що якщо мені там сподобається, можна піти і спробувати домовитись за промокод. Я думаю, що вони є вже готові, актуальні, діючі і так далі, і вони можуть ним просто поділитись. Я думаю, їм лише в плюс, якщо більше людей у них прийде і замовить по тому промокоду. Поки що в Тіктоці не збрехали, що тут дешеві ціни і смачна їжа. З гіросом окей. Ну, це їх фірмова страва. Що буде далі? Далі побачимо. Картопля легіонер. 89 гривень картопля легіонера. Є тут за що віддавати 89 гривень десь?
Виглядає гарно.
Ну, тут дофіга овочів. Виглядає, як я знімав відос про блендер. <laughs> Там де мені написали, що я зробив замість салату дитяче пюре. Порублений мілко огірок, цибулька. Що тут ще є? Картопля фрі. Куди воно? Я не бачу, куди я тикаю.
Отам.
Незвичні умови, все по-іншому стоїть, не бачу, куди тикати. І курка. Тут додана в цю картоплю ще й курка. Дядя нам зацепив всі стульчики абсолютно, які ми поставили поруч, щоб ніхто не зацепив камеру. Да. Це типу салат з картоплею і соусом.
М.
Це схоже на гірос трошки по смаку, але без піти. І тут вже картопля підсолена, воно вже стало солоніше. З цибулькою класно насправді.
М. Я оце все їм.
Мені здається, що Ліза погодилася зі мною сьогодні поїхати чисто заради того, щоб нарешті поїсти нормально. Але кола, насправді, кола за 39 гривень. Баночка, скільки ця баночка в магазині коштує? 12.
Не знаю.
Колу можна брати в умовному АТБ, а все інше поки що тут смачно. Тільки зараз зрозумів, що м'ясо тут ніжне, а скоріш через те, що його не заморожують, а що воно тут свіже готується. До речі, треба буде спитати, потім візьму телефон і піду розпитувати персонал, подивимося, що вони мені відповідять. Якщо я не помиляюсь, то це круто. А якщо помиляюсь, то у них дуже ніжне м'ясо якесь. Можливо, вони його якось маринують спеціально. А в кого можна попитати по стравам? Так. Так, можна? А можна зніматись разом з вами? Так. А хто є, хто з ким можна? Там такий бородатий дядько був веселий. Він отак іще показував на відосі нам. А він пішов на обід додому? А, поговорить?
Так, якраз мені підходить те, що він говорить. Дивіться, поки ми їли м'ясо, з'явилась така здогадка. У вас м'ясо йде свіже чи заморожене?
Свіже.
Свіже.
Да.
О, ми були праві, окей, тому що воно дуже м'яке вийшло.
Це 100%.
А маринади є якісь супер, супер секретне щось таке? Чи...
Ну, так це ж суперсекрет.
А, все-таки є щось, так? Да?
Це фірмовий, просто
Ну так.
Ага, тобто, ну, а якщо домовимось?
рецепт.
Да, ну він з Греції, ну дуже дорого домовив.
Ніяк. <laughs> У нас дуже дорого немає. <laughs> Ми можемо дуже дешево домовитися або не домовитися. І дійсно, як ми думали, м'ясо тут не заморожене. І взагалі, як на мене, це велика рідкість для фастфуду. Якщо знаєте хоча б один такий, то напишіть в коментарях, тому що от намагаюсь зараз згадати, і взагалі нічого в голову не приходить. За скільки ти на картоплю поставиш?
Ну, 8.
8? Ну так, да, 89 гривень по факту, але ти отримуєш повноцінну велику страву.
Тобто, да.
А для чого ножик?
Не знаю.
Мирного рішення не буде. <laughs> Так, піта курча греко 119 гривень. А, так. Це дешевше, ніж гірос. 119 гривень. Що можна купити за 119 гривень? Ну, небагато чого зараз.
Не знаю.
Що тут у нас? Курка, дуже багато курки, багато овочів, помідори, огірочки, зелень і соус. Це поки що все, що я бачу. Ну і сама піта. Вона важка. І за 119 гривень. Це точно краще, ніж взяти якийсь рядовий маленький бургер. Як на мене. Ну, слухай, я б такою наївся, наприклад, би повністю. Тебе, мабуть, трішки би порвало ще. <laughs> Пішов. А прикинь Муську. Муська б взагалі репнула.
А Муська останнім часом дуже голодна.
Муська жирок на зиму набирає. М'яка булочка, а її також випікають? Це я також запитаю. Всі питання, які мене зараз хвилюють, я потім піду розпитувати у персоналу. <laughs> Вони цього, правда, ще не знають. Буде їм сюрприз. Окей, ще таке питання. Піту і все, що хлібне, це можна так назвати, воно випікається все відразу і лише тут, коли роблять замовлення.
Тут при вас, так, звісно.
Окей, значить тут теж все правильно.
Тісто замішується, так, а ось тут ми його випікаємо. Саме при вас.
Ага. А як взагалі у вас багато людей відвідує? Я просто колись приходив сюди в Лавіну, ось, і тут прям черга стояла більше, ніж в Макдональдс.
Так, так, буває.
Це що таке було?
Це
Це типа, ми роздаємо все безплатно, приходьте.
Ні, це було відкриття, типу, якби ми відзначили, що ми відкрили точку, щоб люди побачили, і це була, типу, аля маленька реклама.
Ага. Отак, оп.
Щоб люди знали, що тут є класне місце, де можна
Ага.
ваше.
зайти і поїсти.
Смачного.
Дійсно, щось новеньке і нереально смачне.
Угу.
Свіжа курка, ну, я передаю більше перевагу чомусь того, що я готую, ніж іти їсти в Макдональдс. Ми краще.
<laughs> Почалося.
Мама, привіт!
Почалося. Також відмічу веселий персонал. Вони не лише були не проти, щоб я їх знімав, а ще й щось навіть придумували. Ну, типу такого.
Що робиш?
Це не моя ідея була, якщо що. Як це на рахунок 3? 1, 2, 3. Багато свіжих овочів. О, курка. Теж її багато, вона ж випадає вся. Єдине що, це все не влазить нормально тобі в рот. Цікаво, що після цієї фрази люди, які сидять поза камерою, посміялись. Я з'їв небагато, але я вже наївся нормально так.
Дай мені кус.
А що робити, якщо мені подобається все?
А?
Що робити, якщо мені все подобається поки що? Дай я тебе зніму, щоб люди бачили, що ти тут.
Не надо.
Да, покажемо, що ти тут під'їдаєш також.
Не надо.
Да, давай, давай. Оце я зараз тренеру скину. Побачимо, що він скаже.
Це контент.
Скільки поставимо?
8 теж.
8?
Мені гірос найбільше сподобався.
А що, виходить, в Тіктоці не брешуть, чи що? Як це виходить? Я зніму свій Тікток. Ось, у мене в планах все одно зняти свій Тікток, типу, правду про цей заклад. Але поки що виходить, що я зніму такий же самий Тікток, який знімають в Тікток. А це для чого, до речі, нам дали? Що це таке?
Для картоплі.
Картоплю в соусі і ще соусом треба було полити?
Да вон картопля, батат.
Так ось. Коротше, нам дали подвійний соус. Давайте ми його спробуємо. Зараз ніхто не дивиться.
Це майонез?
Ні. Це не майонез, це солоний якийсь за консистенцією схожий на густий грецький йогурт соус. Але це хороший соус. Давай, поки батат ще має свою пружню форму. Бо він вже давно тут лежить. Батат дуже класна тема для вегетаріанців. Та я люблю батат насправді. Я люблю батат як заміну картоплі. Давайте тоді перейдемо до вегетаріанського рола, а як шаурма, до вегетаріанської шаурми. Підписали як вега і сердечко ще бахнули тут. Отак от. Це Ліза мені, там дівчинка сердечко написала. А може і хлопець.
Добре.
Так, що у нас всередині? Всередині величезна шаурмінь. Скільки вона коштує, вегетаріанська шаурма? І з чим вона, до речі? Вегетаріанська шаурма в нас 145 гривень. До речі, найдорожча страва – це вегетаріанська шаурма. Бути вегетаріанцем дорого. Хоча люди не їдять м'ясо і по факту має бути дешево, але бути вегетаріанцем, мені здається, це дорого. Особливо, коли огірки були по 300 гривень, да? Були часи. Так, робимо перший кусь. Поки що я з'їв дуже багато сиру якогось. У мене повний рот лаваша з сиром. Можу показати, що тут поки що лише сир. Вона дуже сирна. Це точно вегетаріанська чи це чіз?
Прикольно, я люблю сир.
Може, перепутали упакування?
Може, це тофу?
Тофу? А тофу плавиться? Ні.
Да.
Да? Хіба? Давай я розріжу цим ножиком. Це... У самурая немає цілі, лише шлях.
Розірви.
Та зараз, а, ні, нормально розрізав.
Може, то,
Слухай, ну це тут м'ясо є. Яке це вегетаріанське з м'ясом?
значить, ти перепутав.
<laughs> Привіт, вегетаріанці. Ну тут вега ж написано, чи що це? Це вега?
Ну, може,
Чи вета? Бета? Вега.
не знаю.
Ну вега ж написано. Але всередині м'ясо. Ладно, перепутали. Людський фактор, звісно. Але якби я був вегетаріанцем, <laughs> було б цікаво. Так, переплутати напис вегетаріанська та не вегетаріанська — це не дуже добре взагалі-то. Але сподіваюся, що вони подивляться це відео і зроблять роботу над помилками. Це шаурма чіз салоніки за 139 гривень. Сиру тут багато. М'яса тут достатня кількість. От, що я скажу, це дуже сирно. З першим вкусом у мене повний рот сира був, я був здивований, <laughs> бо я думав, то веганська.
Бо це чіз.
Да, це чисто. Сир не тянеться, тому що вона вже охолола. Думаю, коли вона гаряча, то сир тянеться ще дуже добре. І не самий поганий тут сир, я так скажу. Буває дуже часто, що напхають сирного продукту, боже, ну то їсти неможливо навіть. Так от, цій страві я ставлю 7 наїжків з 10. Вона мені поки що подобається найменше з усіх тих, які я їв. Можливо, тому що там немає соуса. Там замість соуса чисто сир. Ось. А все-таки отут, в цих стравах, соус являється фішкою і доволі хорошою фішкою. Фу, я наївся поки що, дай посижу. Чіз, тобто вег, набагато важча, ніж сирна. Дуже важка. І от що я помітив, я ще запитався, коли замовлення зробив, вони кожну страву, яку скрутять, вони кладуть на ваги. Це ви кожну страву зважуєте перед тим, як віддавати? Все добре. Великий плюс за зважування кожної страви окремо. Перевіряючи доставки, тобі інколи не доїжджає їжа. Сподіваюсь, з доставками у них все добре, я доставку не замовляв, але те, що вони зважують кожну їжу перед тим, як віддати, це добре. Загалом мені їжа сподобалась і, як і обіцяв, йду просити промокод. Я бачив, що блогерам ви даєте якісь промокоди на знижки і так далі. Мені сподобалась ваша їжа. Ось таке питання. А якось можливо домовитись за промокод для підписників? Якщо ні, то ні, а якщо та, то буде добре.
Зараз одну хвилинку я включу.
Ну, добре. Чесно, це була така авантюра, але...
У нас появився промокод. Гірос 2023. Заходьте до нас в Greek House.
Написали нам промокод, і він буде працювати прям.
Так, він буде працювати.
Кажете, 50% на гірос? Окей, ладно, окей.
Так.
Дякую.
Гарного вечора.
Гарна візитка. <laughs> Зато видно, де брати потім. Загалом я ставив на успіх приблизно 70%, але тепер є ось це. Це промокод на гірос, який дає 50% знижки. Щоправда, не спитав, доколи він працює, тому я краще напишу це в описі, коли я у них дізнаюсь. Тобто в них є перевірка фактичної ваги страви. І це дуже добре, що вони кожну страву перевіряють. Щоб не було таке, щоб комусь там типу мало, комусь багато досталось, то на око роблять. Тут Судячи з того, що я бачу, роблять добре. Можливо, тому що вони нещодавно відкрились, в них ще мало точок, але вони стараються, і це дуже добре. Вона з бататом, вона солоденька.
Прикольно.
Дуже солоденька, морквяна шаурма. Ти моркву по-корейськи спробуй?
Да, схоже.
Цікаве поєднання. Як би я не відносився до сиру всередині шаурми і до вегетаріанської їжі, сир тут на смак, мені здається, типу зайвий. Ось чомусь мені хочеться оцей концентрат овочів в лаваші. А хоча тобі сир як?
А мені він дуже прикольний, бо він як соус там.
Ну от, смаки, вони унікальні, смаки у людей неповторні. Типу, якщо комусь одному подобається, іншому не подобається, це нормально, це потрібно знати. Ось. Або просто вам зробили хріновіше, ніж тому, кому подобається. Таке теж є, таке теж буває. Отак виглядає вона з морквою і огірочками. Я на 7 поставлю. А якщо ви вегетаріанці, ось, я думаю, що ви напишете в коментарях, якщо ви їли цю страву, як вона вам. Тому що я дивлюсь зі сторони людини, яка їсть м'ясо. Ось, і для мене це типу вау, класно. Можливо, вам вже набридли овочі в лаваші, і ви такі, типу, блін, це банально, це капець. Тому чекатиму вас в коментарях. А ви в Greek House? А ви часто їсте тут? Перший раз? Скажете потім, як вам. Мені сподобалось. Тут і тут дешево. Тут смачно і дешево. Отак от.
Сніданок з кавою або з какао 60 гривень.
Тут сніданки є?
Там написано, да, сніданок з кавою 60 гривень.
60 гривень сніданок з кавою?
Три на вибір.
А можна сфоткати ваш сніданок потім? Просто їжу, да? Дякую. А, можна сфоткати вже?
Два сніданки.
У них є яйця на сніданок. Ніфіга собі. Вибачаю, що вірвався в ваш сніданок.
Якщо наш сніданок буде <laughs> популярним, то
Ваш сніданок буде в Ютубі. Все, велике дякую. Це у нас називається cheese grill сендвіч. Це сирний сендвіч, зроблений в грилі. Отак він виглядає у нас.
Угу.
Така ліпьошечка. А, там всередині є помідор. Давайте вам на камеру розірву і покажу. Да, теж помідор всередині? Да, помідор.
Да.
Помідорово-сирний сендвіч.
Ну, об'єктивно, це найпростіша страва, яка тут є, і всі інші набагато цікавіші. Я поставлю гіросу все-таки оцінку в 10. Це їх фішкова страва, і вона реально у них козир. Дуже смачна. Все інше оцінки залишаються такі самі. А що я вам скажу в кінці? Їжте смачно, <laughs> бо їжа це смачно. Чи смачно в Greek House? Ну, блін, смачно виявилось. Придеться мені тепер знімати TikTok про те, що тут смачно. Фух. Що тепер з цим всім робити? Будемо забирати додому.
Доїдати?
Я це не з'їм, я вже наївся дуже сильно.